Накінець-то я отримала обмежену колекцію. Нагадую, що це лімітована продукція, тобто її Mary Kay випустило, а її розкуплять і потім її не буде. Її заїхало на Україну не така велика кількість. Тому сьогодні постараюсь зробити такий відеоогляд. Що сподобалось, обов'язково мені пиши. Перше, що я почну, це з цього флюїда. Вони колись у нас були в використанні, дуже мені тоді сподобалося, не могла їх дочекатися. У коктейльчик, куди входить основа під макіяж і сі сі крем, я додам буквально дві краплинки. Думаю, що одразу помітно різницю між двома половинками, тобто, крім вирівняного кольору, да, ми бачимо, що шкіра має таке гарне підсвічення, здорове і енергічне.
По відчуттях дуже все приємно, е, немає відчуття сухості, немає відчуття липкості, все класно тримається і, можу сказати, у мене така штука вже була, носиться просто безподобно. Далі моя повіка відрізняється одна від другої. Чому? Правильно, тому що на неї нанесли основу під тіні. Що ми робимо? Ми готуємо е, повіку для макіяжу, ми будемо тестувати ще одну новинку, я її не мала, але дуже чекала, це ось такі тіньки.
Чим цей міні-комплектик подобається, бо це зразу футлярчик, тут є дзеркало. Ну і буду показувати відтінки. Да? Дивися, на акцент я поклала ось цей. От попробувала, він робить як хороший насичений колір, так, в принципі, і добре розтушовується. На очах не дуже видно поєднання, тому я вирішила зробити ось так. Давайте ось так пальчиками. Да? Ем, відчуття такі маслянисті, лягають дуже класно, абсолютно не сухі. Ну, щоб не переживали. Тому підійде навіть у кого повіка досить суха.
Ну, поки що наша заготовка виглядає так. Далі можна нанести флюїд, який ми наносили на обличчя. Якщо розташувати, буде досить так е, на день гарно виглядати. Ну, зараз спробуємо. Або можна нанести щось з таких тіней от сюди в серединку. Також, я думаю, що буде досить вдало.
Так, беремо трішки флюїда, і я беру і просто його такими прихлопуючими рухами, да, якби розтушовую тут, ну і от під брову я теж вже нанесла. Знизу я перефарбувала між віями, да, ось цим кольором і почала наносити туш. Використовую туш фонораму, як зробити підняті вії. Дивися, коли от я вже профарбувала, бачиш, декілька разів, то неї можна взяти кінці і просто отак навіть прокрутити. Тобто вона на то розрахована. Бачиш? Тобто вона крутиться і цим збільшує вії.
Просто зробила супер брови за допомогою олівця лайнера і тінта для брів. Я не знаю, це повинно жити в кожній косметичці з тінями, без тіней, але це мусить бути на твоїх бровах.
Сподіваюся, тобі відеоогляд сподобається. Мені дуже сподобались новинки, сподобався макіяж. Ну, знаєш, так, е, типа, до компліментів готовий, до хороших подій. Е, всі пам'ятають, е, можна зателефонувати, прийти це все спробувати.
Що?
Якщо у вас немає свого б'юті-експерта, я рада ним стану. А мої клієнти обов'язково дзвоніть, е, радьтеся, і я думаю, що вам ця новинка також сподобається, як і мені.
Мені.
Нагадую, що ця лінія є обмежена, це ексклюзив, модниць у нас багато, і всі хочуть бути доглянутими. Навіть, до прикладу, вже була одна моя клієнтка, поки я знімала ці сторіс, і замовила ось цей собі флюїд. Тому я на відстані телефонного дзвінка дуже хочу бути тобі корисна і буду дуже рада відповісти і дати це протестувати. З любов'ю, з бажанням бути корисна, твоя Неля.